Є у нас друг, Панас, а тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули, який саме.
Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш. Зі схронів чур не шкурити.
Геніально. Схрон на гнізді лелеки. Ух ти шо. А гілка сильна на два. Блін. Давай я тобі лишу нормального засобу від радіації. О, not bad. А, блін, це ж був сховок того. Давай я тобі свій лишу. Ні. Давай я тобі віддам твій. Що там ще було? Я не пам'ятаю, що там було. Давай гадюку тобі свою. На, я тобі тих патронів лишу. То лиш. Та я тобі і так лишаю протирадіаційні ті препарати. Так що вони не мали би бути в обіді.
От хто мої схованки чистив, сука.
Я не хотів. Блін, я не хотів, братан. Йо-моє, може перезавантажити. Так, все, нічого не рухаємо. Бляха, тут граната і пістолет. Я йому там лишив в рази дорожчі речі. На, три штуки наше отово. Будеш мав.
Так це ти мені антирад підкинув? Сам? Чи Міша з Грішею нарешті згадали, на що я їм гроші давав, і тебе відправили?
Моїх рук справа. Міша та Гріша тобі горілку передавали.
О, дякую. Хлопче, ти, вважай, мені життя врятував.
Блін, ніфіга собі.
А від Міші та Гріші іншого чекати не доводиться. Самі бухають і мене підбурюють. А знають же, знають, що я в зав'язці. Добре, хрін з ними. А ти от тримай винагороду від душі. Зараз докурю і почапаю.
Три штуки дав. Блін, де дарма все-таки. Я по приколу ті антиради туди клав, а воно все-таки відобразилося на квесті. Ніфіга собі.
Привіт.